Друзі, вітаю! Щодо ядерного шантажу Путіна, який він зараз проводить і робить ставку на західні суспільства. Фактично, у відповідь на близькість Заходу до надання дозволу ударів західною зброєю вглиб Росії, Путін випустив Медведєва, який почав кричати про ядерну загрозу, про те, що одразу Росія ледь не почне ядерні випробування. Ну і загалом путінська вся влада почала говорити про неминучість ядерної війни у відповідь на це і залученість в це НАТО. Насправді вони банально не можуть нанести жоден ядерний удар, навіть провести ядерні навчання, оскільки Індія та Китай – це головні країни для російської економіки. Вони проти будь-якого застосування ядерної зброї у війні, і вони дуже багато разів про це говорили. Відповідно, все, що зараз робить Росія, інформаційно намагається вплинути на західні суспільства. І стратегія дуже проста. Якщо вдасться налякати західні суспільства, то ці суспільства вплинуть на владу західну, і внаслідок цього дозвіл, можливо, не буде наданий Україні. Відповідно, виключно такий план. А стосовно ядерного удару, хочу нагадати, 2008 рік. Тоді ж мова йшла про те, що Сполучені Штати Америки розмістять у Польщі ракетний щит захисний. Звісно ж, цей щит розмістили, Петріоти у Польщі давно є. Тоді Росія в 2008 році лякала ядерним ударом по Польщі. Де той ядерний удар? Ну от і все. Так само буде і по Україні. Нічого не станеться. Слава Україні! Переможемо всі!